Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 7 березня 2023 року. Продовжуємо сіяти ось такі бакинські помідорчики великоплідні. І такий бакинський великан. Ось таке насіння. І ялтинську цибулю теж зараз сіємо. І павловня там, по-моєму, ще. Ну, зараз вже можна все сіяти, хай я перця ще куплю. Ось такий в мене ще інкас. Така цибуля я висівав. Зараз буду показувати, як я оцього бакинського великана. Інкаса я вже знімав. Помідори. Ось тут вже є трохи засіяно касеток. Зараз буду уїжджати, пролью. У нас тут топиться. А це сюди зараз посіємо ще і ще цього бакинського великана. Ось тут плюс 16, в теплиці тепло. Зараз глянемо, що тут за насіння таке бакинське. Ого, видно, ну тут штук 20. Не більше. 50-60 дней до висадки. Ось тут пишуть, як його все висівати. Сибірських селекціонерів. І що таке це все? Ще й російське. Новосибірськ, Челюскінців. Ну що ж, сибірський сад якийсь. Ну, ледве достали ці помідори бакинські, де їх не було, так що, в принципі, попробуємо. Зараз посадити. Бакинський великан, томат. Так, ось семена зараз я одне виложу. Показати же ж хочеться, які вони на вигляд. Зараз відкрити. О! Ну ці не як інкас. Ці не протруєні. Значить, що маргантов. Ну, ось я беру таке обичне насіння на помідорини і сію в касетку його.
Із торфом вологим. Ось отак я його одну посіяв, зараз другу покажу. Беру другу, я його зразу і придавлюю, а потім, коли касету висіяв, все пролив і все. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, вподобайки, а я буду далі сіяти. Принцип понятний, як тут це все сіять. Зараз вже можна сіяти, коли хочеш. Сьогодні, тим паче, повний місяць, так що можна і капусту, цибулю, там, перець, баклажани, що хочеш.